Постійно біла, біла книга там має бути сімейна, не тільки біла, тому що вона є ще, дивіться, в такому класному синьому оформленні. Але зверніть увагу, як ці родинні книги відрізняються. Їхня вартість більше двадцяти тисяч гривень, але це, зверніть увагу, наскільки деталізовано майстер, ювелір е, використав холодні ювелірні емалі. Жоден вихід за рамки тут не відбувся. Також тут е, прикрашено це дерево посрібленням, оці елементи в позолоті, тиснення золотом, е, з зворотньої сторони ножички такі, на які стається книга. І, звісно, зріз як окремий витвір мистецтва тут зроблений як окрема картина. Це сімейна книга, яка заповнюється людиною, передається з покоління в покоління. Ваші нащадки будуть знати, хто ви такі, ким ви були, які у вас були діти, яка улюблена страва, які ваші питомці. Та тут багато чого можна заповнити. Це реально крутий подарунок, і зроблений він наскільки якісно, щоб це століттями можна було передавати. Представляєте, ваш якийсь прапраправнук каже, відкриває: о, а це моя баба, а це мій дід. Ну, взагалі, ну, реально круто. Звертайтеся, п'ятсот доларів для такого подарунка – це, ну, дуже доступна ціна на даний день. Ми швидко вам доставимо, запакуємо нашим сервісом та якістю цих товарів, залишитесь задоволені, впевнений на сто відсотків.